Так, друзі, день добрий. Ми жнивуємо. Рішив трошки включитися. Косимо пшеницю. Урожаї у нас на Дніпропетровщині щось не сильно радують. Вже практично закінчуються жнива, ще, мабуть, пару-тройку днів. Дай шабаш. Все крутиться, камери працюють, дуже задоволений. Двигун видно, ззаді пиль іде, бункер наповнюється. Все ок. По настройкам тисяча сто барабан, тисяча вітер. Короче, скорость біля семи. Урожайність не важна, косимо комбайном Мойсей Фергюсон сімдесят два сімдесят шість. Волога база. Ну, по-разному було, по-разному участки, участки різні. Саму найкращу урожайність косили парову пшеницю, там п'ятдесят плюс, можливо п'ятдесят п'ять, десь так, більше, більше вона не сипала. А в основному так, тридцять плюс-мінус. Було там таке, що з двадцять два центнера, саме там щось менше було. Ну, в общем, неважні врожаї на Дніпропетровщині у нас, ну, по крайній мірі, в наших краях. І так по полям дивишся, то гарних, гарних пшениць немає практично. Так що так коротенько. Думаю, включусь, поки є час, а то давно щось нічого не вилажував. Пишіть, як там у вас проходять жнива, які врожаї, де. Може, хоч хтось порадує якимись іншими результатами. Ну, а у нас маємо, от так що маємо. Є поля, воно вже багато поскошувано. Я ж кажу, що і ми, в принципі, скоро, скоро закінчувати будемо. Дай Бог, все добре. Тому якось, якось так. Пишіть, коментуйте, що в ваших регіонах твориться, що по жнивам, що по врожайності пшениця, ячмінь, хто як вбирає, хто скільки. Все на все добре. Слава Україні! Героям слава!